Правда війни, якою насправді зараз є ситуація на фронті і якою може бути наша перемога, а може і не бути. Поговоримо далі.
І поговоримо ми з Геннадієм Друзенко, співзасновником та президентом першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Щиро вітаємо нас <clears throat> у нас в ефірі. Я прочитав вас, ваш пост в Фейсбуці, посилання я залишив в описі цього відео, і мені він здає, здався певною мірою песимістичним, або ви, як то кажуть, дуже поінформований реаліст. І, відповідно, нам захотілося якраз про це поговорити. Ваші карети, евакуаційні, евакуаційні карети швидкої допомоги П Д М Ш працювали і працюють на різних напрямках фронту, евакуюючи наших поранених. Ваші лікарі постійно спілкуються і з пораненими, і з військовими, і в тому числі і напередку. Для вас ситуація на фронті, наскільки вона насправді відрізняється від того, що ми бачимо е, і що формується в медіа?
Дивіться, давайте я буду апелювати до того, що є в відкритому доступі, бо те, що ми чуємо, не завжди можна розповісти, і бачимо, не завжди можна розповісти. Ми бачимо, що півтора роки, трошки більше, ніж півтора роки, тобто за точку відліка беремо Херсон, ідуть дуже такі в'язкі бої з дуже невеличким просуванням фронту. Відповідно, але це забирає життя, руйнує інфраструктуру, підкошує українську економіку, зокрема, насамперед, енергетику. І тут постає просте питання, а от яка мегамета України? Тобто я розумію, дуже добре сказати звільнення всіх земель. Це буде справедливо, правильно, добро переможе зло. Але наразі ми бачимо, що із західною допомогою Україна не має тих сил і засобів, тої зброї і тієї кількості людей, щоб звільнити наші окуповані землі, окуповані ще в двадцять другому році. Постає у мене, як у людини, яка колись займалася наукою, зараз постає просте питання, а чи варто продовжувати в такому ж дусі? Бо е, по території за останні півтора роки ми трохи більше втратили, ніж звільнили. І це йдеться про сотні квадратних кілометрів, тобто про нуль цілих нуль один відсотка території України, там сотих відсотка. А, людей ми втратили десятки тисяч, ми втратили вщент кілька порівняно невеликих міст, тобто Бахмут, зараз Часів Яр перетворюється на руїни, Вовчанськ на очах перетворюється на руїни.
І постає питання, чи Україна, е, знову ж таки, я не говорю про мирний договір з Росією, який зафіксує, що ми відмовляємось від земель. Я говорю про фактичне замороження конфлікту, коли жодна зі сторін не має достатньо сили засобів, аби якось суттєво змінити ситуацію на фронті. В чому полягає е, мета от цих от, е, боїв, які, знову ж таки, перемелюють людей, людські долі і е, перетворюють, руйнують нашу інфраструктуру? Е, я розумію, що Росія може не погодитись, але як мінімум Україна має почати публічно озвучувати не тільки наративи «останній дід в останньому селі». Це останнє, що я чув від нашого президента. Бо, бо півтора роки, тобто з двох років війни, говорять, що на фронті встановився динамічний баланс. Тобто десь ми трошки підтискаємо орків, десь вони підтискають нас. На жаль, більше вони підтискають нас, але, знову ж таки, не критично. Тобто просування йде іноді сотні метрів, іноді кілометри. Тобто не, це не двадцять другий рік, коли фронт міг за тиждень пересунутись на сотні, на сотні кілометрів.
Ви пишете, що ситуація в Україні складна, з чим важко сперечатися. Ми продовжуємо втрачати територію. Україна економічно тримається на військовій допомозі від західних партнерів, і енергетика наполовину знищена, якщо не більше, а мобілізація буксує. Оптиміст вам відповість, що зброя збільшилась від західних партнерів, а з відключенням енергетики важко, але жити якось можна. А новий закон про мобілізацію вже покращує ситуацію. Що б ви відповіли такому оптимісту?
Я б вам запропонував мобілізуватися і подивитись, як це працює не в інтернеті, а на практиці. А, на жаль, мотивованих бійців майже не залишилось. Це останній призов, коли люди, які точно не прагнули воювати, але приймають виклик долі. Тобто, якщо вже прийшла повістка, то частина піде до військкомату, пройде В Л К і буде мобілізована. Знову ж таки, якість мобілізованих. Наведу кілька прикладів. Британська армія під час Другої світової війни. Мобілізаційний вік до п'ятдесяти одного року, хоча люди в той час були здоровіші ні, в цілому, ніж зараз, просто більш активний був спосіб життя. Що британці вважали, що після п'ятдесяти одного року а, людина вже не дуже добрий боєць, чомусь в Україні вважається, що до шістдесяти, хоча, повторюсь, здоров'я українців явно не краще, ніж у британців там шістдесят, сімдесят п'ять років тому. Друге – навчання. В тій же британській армії навчання перед посилкою на фронт тривало для піхотинців двадцять тижнів, для там, артилерії ще більше. В Україні навчання фактично в половину менше.
Тобто ми говоримо про якісний склад, але, на жаль, на жаль, цього не відбувається. Тобто досвідчені бійці вибиваються, вибиваються через смерть, вибиваються через поранення, не так звані санітарні втрати. І тому мобілізація, да, заткне певні дірки. Наскільки вона їх якісно заткне – величезне питання. А, ви сказали про зброю. Зброї, да, стало більше. Зараз трошки краще на фронті, ніж було, скажімо, чотири місяці тому. Але навіть президент Зеленський сказав, що зброя надходить американська дуже повільно і недостатньо швидко. Якщо ми подивимось динаміку виробництва зброї, то, на жаль, знову ж таки, за повідомленням західних джерел, Росія своїми партнерами по осі зла, це Іран, Північна Корея і частково не прямо Китай, виробляє зброю, ну тобто адаптувала свій В П К до потреб затяжної війни краще, ніж західні демократії. Тобто артилерійських снарядів виробляється більше, дронів виробляється більше. І в такій ситуації на затяжній дистанції, на жаль, працює арифметика. А арифметика зараз і динаміка цієї арифметики не на нашу користь. Ба більше, ми не знаємо, як закінчаться вибори в С Ш А і що буде після виборів. Західна преса, знову ж таки, не говорю нічого секретного, пише, що цілком можливо, що це або останній великий транш збройної допомоги фінансової Україні від Америки, або невідомо, коли буде наступний. І в цій ситуації, ну, дуже ризиковано просто от свято вірити в, в те, що ми проведемо парад перемоги в Севастополі, звільнимо всі землі, а Росія розпадеться на шматки. Поки що два плюс роки війни говорить, що ми досягнули складного, дуже кривавого динамічного балансу на фронті. І змінити цей баланс, на жаль, Україна наразі не в силах. Чи готова наша влада визнати цю реальність насамперед для себе і почати з неї виходити, як мінімум формувати інш... альтернативну переговорну позицію, план Б, не окрім там, кордон дев'яносто першого року, прекрасно, двома руками за. Питання тільки, як цього досягнути і якою ціною. Я не почув відповіді від влади.
Є програма «Врятуй кінцівку», яка дуже допомагає для лікування українських військових. Давайте подивимося ролик.
Другий рік програма «Врятуй кінцівку» забезпечує патронат поранених.
Виконуються складні реконструкції.
сто п'ятдесят найкращих українських лікарів-травматологів.
Це мій вклад у перемогу. Кладеш своє здоров'я, але воно того стоїть.
Півтори тисячі медиків-волонтерів цілодобово оперують та рятують пацієнтів програми.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
Мені краще ходити без руки, чим щось просити у них.
Ми просимо за тих, кому потрібна допомога. Підтримайте лікування захисників, врятуйте їхні кінцівки.
Програма допомагає рятувати не тільки кінцівки наших захисників, але і цивільних поранених. Це насправді дивовижна річ. Посилання на програму є в описі відео. Ви можете задонатити на лікування конкретного бійця чи на програми, наприклад, закупівлі так званої медичної зброї, тобто інструментів для українських хірургів. Перейдіть, задонатьте, це надзвичайно важливо. Про владу ми ще трохи нижче поговоримо. А от є оця ваша непопулярна теза, час думати, що нам робити з війною. Якщо запитати у вісімдесяти відсотків ну, українців, то вісімдесят відсотків вам якраз скажуть, що війна має йти до виходу Збройних сил України на кордони дев'яносто першого року, але ніхто не може гарантувати, звісно, що навіть якщо Зе Се У звільнить повністю територію України і ворог зупиниться, он Харківщина, наприклад, прекрасний приклад. Цей похід на Волчанськ російської армії, я думаю, що дуже показовим є. А як ви собі відповідаєте на питання, що таке закінчення війни?
Ну, я взагалі не вірю в закінчення війни, яке таке, знаєте, підписали вічний мир, і його він не порушується там сотнями років з Росії. Тобто зрозуміло, що сама російська історіософія потребує України в Росії. Тобто без цього росіянам взагалі втрачається, незрозуміло, хто такі росіяни. Якщо е, з Києва пішла, як е, откуда есть і пішла земля руська, то тим прийдеться переосмислювати себе в термінах Орди, тобто змінювати свою ідентичність, змінювати своє самосприйняття, на що вони абсолютно не готові. Але я вірю в те, що є паузи, якими сторони можуть по, у війні, тобто коли деескалація конфлікту відбувається, скажімо, конфлікт між Індією і Пакистаном, ну він весь час жевріє, але це не значить, що щодня там гинуть сотні людей в цьому конфлікті. І тому питання про те, як ми зможемо обидві сторони скористатися паузою, бо на сьогодні, повторюсь, війна забуксувала, і все, що ми досягаємо, це, точніше, обидві сторони. Ми втрачаємо і ми, і росіяни, там багато людей щодня, ми, напевно, менше, ніж вони, але інфраструктури ми втрачаємо більше. Якби про енергетику ми вже згадували, про міста, про дороги, про багато інших речей. Знову ж таки, наскільки тривка наша економіка, бо у Росії є фактично невичерпні е, ресурси, які вона налагодила продажу Китаю, якою друга в світі економіка за розмірами. І ми не бачимо, щоб російська економіка якось була підірвана західними санкціями. Ба більше, вона адаптувалась, зарплати зросли, е, зайнятість майже стовідсоткова, е, бюджет не має жодних там критичних дисбалансів. В той же час, як Україна критично залежить від західної допомоги, яка точно не буде тривати вічно. Тобто зараз в бюджеті більше, ніж кожна друга гривня, це фінансова допомога наших західних, ну західних в широкому сенсі, союзників. І в цій критичній залежності від допомоги, яка може змінитися. В Америці вибори пройдуть, переможе Трамп, і ніхто не знає, що буде наступне. Америка не раз змінювала свою політику на сто вісімдесят градусів. Тобто В'єтнам, Афганістан – це тільки два таких найбільш відомих приклади, коли фактично партнери Америки були кинуті на призволяще. І в цьому плані я говорю не про те, що треба там здатися, визнати е, окуповані території, відмовитись від них. В жодному разі ні. Я про те, що Україні потрібна певна тактична пауза для того, щоб перегрупу-, перегрупуватися, для того, щоб, напевно, відновити найбільш стратегічні сектори економіки і, врешті-решт, зібратися з силами. Є чудовий приклад. Дивіться, фіни тридцять, в зимову війну програли одинадцять відсотків своєї території. Дуже схоже на те, що зараз не контролює київський уряд. Підписали дуже принизливий московський мирний договір, де вони, до речі, визнали, офіційно визнали втрату цих територій і навіть віддали там базу Наганка недалеко в центрі своєї країни під радянську залогу. За один рік і чотири місяці до літа сорок першого року вони перегрупувалися, радикально збільшили витрати на зброю. І у них не, ні, ні, жодна НАТО, звичайно, не вступили, бо НАТО тоді не було. І в сорок першому році не просто відвоювали всі свої території, а й забрали частину території, тобто Східну Карелію дійшли до Петрозаводська. Причому німці зіграли дуже е, маленьку роль, там рівно одна дивізія була залучена серед десятків е, фінських дивізій. Якщо Фінляндія чотирьохмільйонна змогла це зробити, Україні ця пауза. Чому, чому ми не можемо скористатися паузою, яка вкрай потрібна Україні? Я на сьогодні, з мого аналізу, вона потрібна більше, ніж Росії. А ті, хто кличе воювати до переможного кінця, якщо ці люди на фронті, ставлять з величезною повагою. Але генерали не завжди найкращі стратегії. Якщо ці люди сидять на дивані, welcome to the uh, Сили оборони України. От як тільки людина це відчує десь в шанцях в районі там Вовчанська, Лимана, я не знаю, там, що у нас на передовій, Красногорівка, тоді, тоді вона має моральне право це говорити, і при тому я з цим не буду погоджуватися, але я буду ставитись до цієї думки з величезною повагою, бо людина своїм ризиком для життя і своїм подвигом обґрунтовує, підтримує свою думку. На жаль, більшість таких а, до переможних реляцій звучать з дуже комфортних місць в глибокому тилу.
Можливо, тому що у нас немає свого Маннергейма. Всі питання, які ви став, хочете поставити перед владою, я думаю, що кожен з нас ставить сам собі час від часу. І про передумови закінчення війни, і про те, скільки ми ще готові покласти людей задля перемоги. Але, на нашу думку, основне питання полягає ось в чому. Чи говорить влада відверто зі суспільством? Чи ставить вона, чи викриває вона всі ті факти, і чи чесна вона є з суспільством, і чи робить влада все для нашої перемоги? Що ви думаєте з цього приводу?
Отут я з вами абсолютно згоден. На жаль, діалога влади з суспільством не відбувається. І коли ти намагаєшся комунікувати від тактичних речей, від тактичних до якихось стратегічних візій, це діалог не зав'язується. Тобто влада монологічна стала, і це велика біда, бо коли влада втрачає зворотній зв'язок зі своїм народом, то вона е, мультиплікує власні помилки. Бо людині властиво помилятися. І якщо вона не чує зворотнього зв'язку, як правило, ці помилки і не виправляються. Тому це, це ще одна з причин, чому Україні вкрай потрібна пауза, бо тільки е, взявши паузу у війни, заморозивши тимчасово цей конфлікт, повторюсь, я не вірю в там вічний мир, ми зможемо провести вибори і оновити владу. Навіть якщо знову виграє Зеленський, але знову ж таки, оцей е, приск легітимності, нові команди, нові люди, які з'являться, сто відсотків з'являться в виборчому процесі, якась дискусія, яку породжує виборчий процес, вкрай потрібна Україні, як ковток свіжого повітря. Бо сьогодні ми в ролі слухачів в залі, які можуть тільки аплодувати чи свистіти. І у нас є, як говорив, один прима-актор і п'ять-шість е, вправних менеджерів. Але поки я не бачу, як ці менеджери... Та, треба віддати належно, вони втримали країну. Як і перемогти у цій війні, у них поки немає відповіді. Але вони не готові це визнати.
Дякуємо вам величезно за відверту розмову. Насправді багато речей, які ми от сьогодні проговорили, думаємо, що, думаю, що проговорює кожен з нас. І поки, насправді, на більшості питань відповіді немає. На жаль, найгірше, справді, це те, що відвертої розмови влади з суспільством нема і не було. І в мене, ну, чесно кажучи, навіть не за президента Зеленського, за останніх кількох президентів таке враження, що влада вважає, що українці діти, і їм щось там намагаються вішати якусь лапшу на вуха, але насправді ми всі дорослі люди і прекрасно розуміємо, що відбувається. І от проблема саме в тому, що влада не розуміє, що українці дорослі.
Дякуємо вам.
Я тут з вами абсолютно погоджуюсь, тим паче, що чудо, яке трапилось, справжнє чудо навесні двадцять другого року, це ж не тільки заслуга президента, який не втік, це і заслуга десятків, сотень тисяч людей, які без замість шашликів взяли в руки зброю і пішли захищати свої села, міста, мобілізувалися без всякої військової підготовки. Тобто, всупереч повному провалу підготовки до війни, таки втримали цей шалений удар москалів. І коли з'являється синергія між суспільством і владою, ми непереможні. На жаль, ця синергія пропала десь в двадцять другому році, і, напевно, це одна з причин, чому війна забуксувала.
Дякуємо вам щиро за те, що трошечки, знаєте, просвітлюєте нам оці всі питання, тому що те, що ми бачимо в медіа, те, що пишуть пабліки, соцмережі, воно все дуже романтизує цю війну, а нам потрібно знати правду. Тож ми дякуємо за ваш час, що ви прийшли до нас та відкрили очі на деякі речі.
І дякуємо величезно за те, що робить Пе Де Ем Ша, бо ми прекрасно знаємо, наскільки важливі речі ви робите.
Дякую за запрошення.
І ось скоро ми закінчимо новий ролик про допомогу е, мобільному шпиталю на, на паливо для того, щоб у вас була можливість вивозити українських поранених. І обов'язково його окремо презентуємо. Дякуємо щиро е, за ваші сили і все ж таки за впевненість в нашій перемозі.
Долучайтеся до нашої спонсорської спільноти. Стати спонсором легко, просканувавши ось інший код, який ви зараз бачите, а всього за сто гривень на місяць або ну майже за три долари, якщо дивитесь нас за кордоном. А також ми з вдячністю приймаємо одноразові донати, тож посилання на картку МоноБанк та PayPal є в описі під цим відео.